Вітаємо в розділі Продажі системи HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як швидко та зручно зарезервувати товар. Резервування товару виконується так само, як і додавання продажу, що ми детально розглянули у відео про додавання простої продажі. Основні способи: через кнопку «Додати продаж» у верхній частині сторінки, у розділі «Товари», натиснувши «Додати продаж» для обраного товару, сканування штрих-коду за допомогою рідера або мобільного додатка HugeProfit. Ще один варіант через розділ «Продажі». Зайдіть у цей розділ і натисніть «Додати перший продаж», якщо цього дня продажів не було. У вікні, що відкриється, оберіть вкладку «Резерв» і заповніть усі обов'язкові поля. За потреби додайте примітки у відповідне поле. Оберіть «Поставити в резерв» для завершення операції. Важливі деталі. Зарезервований товар не враховується в доходах, але зменшує залишок на складі. Для завершення резерву оберіть у списку продажів опцію «Завершити резерв». Для завершення продажу оберіть рахунок, на який клієнт оплатив залишок. Якщо клієнт відмовився, зніміть резерв, передоплата залишиться на вашому рахунку. Якщо резерв було додано помилково або потрібно повернути передплату клієнту, видаліть резерв. У цьому випадку передоплата буде списана з вашого рахунку. Користуйтеся HugeProfit, щоб спростити роботу з продажами та зосередитися на розвитку вашого успіху.